Взуття Екстра Plus 20 кг, 7,5 євро за кілограм. Починаємо з чоловічих, таких крутих коричневих, гарно прошиті. Це в нас іде 40 розмір. Далі від Капи. Оригінальний, тепленькі. Це є такий дитячий розмір, тут не вказаний. Далі чоловічі. Дивіться, які класні, коричневі, і вони теплесенькі всередині йдуть. Такі тепленькі. Далі у нас таке взуття, теж дуже гарні. Це у нас тут 39 розмір. Далі. Бачимо такі кросовочки, вони йдуть тепленькі, всередині 40 розмір. Далі такі. Теж дуже гарні, 40 розмір. Далі йдуть замшеві, високі, тепленькі. Тепленькі на каблучку, 40 розмір. Далі шкіряні, високі такі, дуже модні, такі на каблучку. Це є 37 розмір у нас. І вони йдуть, ну, такі легенькі на осінь. Далі у нас такі вищі чобітки шкіряні. Тут є 35-й у нас розмір. Далі у нас такі чобітки. Чорні коротші, 39 розмір. Далі у нас замшеві. Такі сірі, короткі, 38 розмір. Далі у нас чоловічі йдуть, вони йдуть трохи утеплені. Рікер оригінальні. Вони йдуть такі трошки теплесенькі. Далі. Далі на каблучку дуже гарні шкіра з пряжечкою. На каблучку це в нас іде від Geox. Далі замш. Замшеві високі з пряжечкою. 37 розмір на каблучку. Далі в нас ідуть такі чобітки, вони йдуть трохи теплі. Це 38 розмір, і це є Esprit оригінальні.
Інформаційна програма «Акцент».
Бачимо оригінальні
ДБР продовжує викривати організаторів схем для незаконного переправлення чоловіків за кордон.
Тапчики. Далі замшеві. Такі тут змійкою.
22 тисячі ваучерів на освіту видали від початку року в Україні.
Вони йдуть на платформі.
Понад половина міжнародних брендів продовжують співпрацювати з Росією.
38 розмір.
Вітаю у студії Злата Новосельська.
Далі сірі на платформі.
Далі про найголовніше о цій порі.
Так вони виглядають, 37 розміру.
Хитрунам доведеться піти воювати. На Львівщині мобілізували шістьох чоловіків, які купили білі квитки у митника.
Шкіра. Коротенькі такі шкіряні, це є 39 розмір у нас.
Чоловік брав 13 тисяч доларів за підроблену довідку про непридатність до військової служби. Проте схему викрили ДБР.
Еспіріт, теж оригінальні, такі класні.
Правоохоронці встановили особи клієнтів і їх направили на повторне ВЛК.
44 розмір.
Після цього їх зарахували до однієї з військових частин.
І останнє в лотику це отакі у нас взуття, це в нас 39 розмір.
Працівники ДБР продовжують перевірки інших осіб, які хотіли уникнути мобілізації та виїхати за кордон.
Для замовлення пишіть нашому менеджеру.